Привіт, я Стат. Якщо у Вуві і існує так званий must-pull персонаж, то це буде Шоркіперша. В цьому відео я відповім на поширені запитання, розкажу про її свапи та покажу, як пришвидшити ротацію. Почнемо з того, чи варто її крутити взагалі. І відповідь так, бо вона є покращенням у 99% випадків. Веріна може бути аргументом, по суті, тільки з Дзінці, гайд на яку, до речі, в мене є на каналі, де через свою швидку ротацію та координовані атаки може триматись на тому самому рівні, що й Берегиня. Або якщо ваша команда має ротацію менше за відкат її ульти 25 секунд, хоча навіть це компенсується або просто більшим бафом, або більш хитрим натисненням ульти, покажу пізніше. Звісно, якщо її не викрутити, всесвіт не схлопнеться, але універсальність її бафу у вигляді всім потрібних критів та ампліфікейшена, полегшення збірки персонажів заливкою крит-шансу та потребу у двох хілерах на аккаунті дають про себе знати. Також в неї є запобіжник skill issue у вигляді можливості швидко встати після атаки ворога, отримати концерто і навіть здійснити dodge counter, що може врятувати вашу спробу. Якщо Веріною та Байджо контент все ще проходиться без проблем, просто повільніше, то без Веріни я б навіть не думав не крутити. У питанні першого секвенса та Сігна виграє Сігна, особливо якщо вам так і не випав чотиризірковий Variation. S1 збільшує радіус ульти з бафами та подовжує її дії на 10 секунд, а також підсилене інтро тепер її не завершує. Збільшення радіусу може бути корисним проти мобільних ворогів, а інші два пункти можуть мати використання в різного роду квіксвапах з двома ДПС, але чесно, воно того не варто. Сігна це десь приблизно на 5% більше дамагу команди, що доволі мало, але якщо дивитись ширше, це посилення по суті будь-якої команди на вашому аккаунті. Також Сігна дозволяє змінити один трикос на ХП чи спектр дамаг, що збільшить її дамаг з підсиленого інтро, але то вже таке. З чотиризірковим варіейшеном живеться чудово, а Сігна взагалі не є необхідною. З пасивки ми можемо зрозуміти, що максимального бафу Шоркіперша досягає при 250% відновлення, але от збирати їй треба мінімум 230. Друга пасивка дає їй 10% відновлення, коли активна ульта, а її сигнатурний 4 кост дає ті самі 10% відновлення на 20 секунд після його використання. В сумі виходить якраз 250%. Варто зазначити, що баф Ехо діє 20 секунд, а ульта 30, тому мати 240 відновлення теж зайвим не буде. Ульта Шоркіперші відкатується 25 секунд, що для більшості команд нормально, але якщо намагатись робити більш швидку ротацію, то може виникнути проблема. В таких випадках першу ротацію можна почати з ульти берегині, щоб вона одразу пішла на відкат, Наступну ротацію дати ульту по відкату під час розкасту саппортів, наступну там ледь не перед самим виходом головного дамагера, і на останню ротацію, наприклад, взагалі не давати аутер Шоркіперші, щоб не завершувати ульту, а добити ворога дамажними кнопками. Так, такий спосіб не працює в затяжних боях, але може знадобитися, щоб швидше закрити вежу. Підсилене інтро Шоркіперші завершує ульту, а отже її бафи теж пропадуть. І от питання, чи варто тоді його використовувати? Чесно, залежить від команди, в квіксвапах справді не хочеться завершити її ульту завчасно, бо дамаг там відбувається постійно, та і інтро часто є куди краще використати. В командах зі звичайними ротаціями, де персонажі натискаються послідовно, часто варто таки натискати підсилене інтро, бо воно дає цілих 20 концерту, що помітно пришвидшує її ротацію, а також з інвестованим білдом може видати якісь там 30-40 тисяч без сігни, з нею більше. Що небагато, але приємно. До речі, це підсилене інтро вважається дамагом ульти, тримаю в курсі. Форте Шоркіпер ще дає доволі помітну частину її концерту. Перші дві базові атаки дають по одному стаку форте, а третя та четверта по два. Що цікаво, комбо скіпа при свапі на Шоркіпершу нема, вона починає свою серію атак все одно з першої. А от після єшки та атаки в падінні базові атаки починаються з другої в серії. Коли форти зібрались, можна натиснути або атаку в падінні, або заряджену атаку, щоб його використати. Як правило, використовується заряджена атака, бо вона має невеличку стяжку та не відправляє вас анімацію повітря, де ви доволі вразливі. Що ж, перед швидкими ротаціями варто розглянути свапи та відміни Шоркіперші. Найдовшими її анімаціями є третя та четверта базові атаки, єшка, атака в падінні та обидва форти. Всі ці анімації можуть бути свапнуті моментально. В квіксвапах з двома ДД часто перша ротація починається без аутера берегині, яке набирається по ходу, як правило, двома способами. Або перемиканням на Шоркіпершу в будь-який зручний момент, щоб та зробила одну автоатаку, або свапом третьої базової атаки з подальшим поверненням на Шоркіпершу, щоб використати форте. Але не забувайте на початку такої ротації натиснути Єшку для задіяння хілсету та ехо для бафу на атаку. До речі, як варіант можна скомбінувати і на початку свапнутись на Шоркіпершу, одразу натиснути Єшку, другий базік та третій свапнути. В більш звичайних ротаціях, де все починається з аутра Шоркіперші, частіше використовуються відміни. Єшку відміняти особливого сенсу нема. Форте зарядженку можна відмінити прямо моментально, як правило, це робиться або тою ж єшкою, або ультою. З третьою автоатакою трішечки складніше, бо перед відміною треба почекати, поки з'явиться такий от диск, який і дає два стаки форти. Зривати так само можна чим завгодно, головне не поспішайте. Також цікавий факт, який в стандартних ротаціях не використовується, але хто знає, може знадобиться. Якщо третю базову атаку відмінити використанням форте, то два стаки якраз встигнуть зарахуватись у нове форте. Цим можна робити от такі прикольні штуки.
І от тепер, коли ми розібралися з механіками, час використати це на практиці. Для набору концерту нам потрібні одна єшка, одна ульта, два форте і автоатаки, щоб це форте набрати. Якщо у вас нема варіейшени чи сігни, які дають концерт, то доведеться додати ще три базові атаки. Одразу говорю, це все працює у вакуумі, чи коли бос застанений, бо в реальності ви будете ухилятись, ламати собі ротацію, але при цьому отримувати концерту. Робимо дві базові атаки. Третю відміняємо ривком. Базік, форте зарядженку зриваємо єшкою, другий базік, третій зриваємо ривком, два базіка, форте зарядженку зриваємо ультою. І в нас повний концерт. Ехо варто вставляти в кінці ротації перед чи після ульти. Така ротація в ідеалі займає 5,1 секунди, в реальності десь 5,2-5,3. Якщо так само зривати форте, але не відміняти базові атаки ривком, то виходить майже 6 секунд. Якщо і форте не відміняти, то там жах. На другій ротації буде підсилене інтро, яке дає цілих 20 концерту, тому вистачить тільки одного форта. На цьому в мене все. Дякую, що дивились до кінця. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Пишіть коментарі, чи маєте Шоркіпершу, доєднуйтесь до мого телеграму та твічу, ставте лайк, підписуйтесь, якщо мій контент вам до вподоби. Бувайте і до зв'язку!
In war with time.
Finale. Tell truth from facade. Fury boils. Burn! Let's ready for battle. Not ready. Don't you worry. Don't you worry. Till my last.
Ordained.
As you wish.
I engraft in you.
Break till truth from facade.
Let
Fury boils. Inferno. Let's stir wide open this and.